Запросити до нашого етеру військового журналіста, спікера Генштабу попередніх років, а саме чотирнадцятого-сімнадцятого, Владислав Селезньов з нами на живому зв'язку. Пане полковнику, бажаємо здоров'я, дякуємо, що знайшли час бути з нами.
Друзі, вітаю вас і слава Україні!
Слава героям!
Героям слава, і ми вас вітаємо. Пане Владиславе, ми говоримо про законопроект про мобілізацію у українській, а давайте поговоримо про те, що в Росії відбувається, тому що дуже часто зараз лунає думка, теза про те, що до перевиборів Путіна, які в березні будуть, жодної масштабної, масованої мобілізації там, ну, навряд чи вона буде, навряд чи Путін на це наважиться. Чи підтримуєте ви таку думку? І чи дійсно після свого переобрання, після своєї коронації Путін вже отак от масово всіх пожене на війну, враховуючи, що їхні можливості, в принципі, можливості будь-якої країни, вони не є необмеженими. В них же ж так само і полігони мають там свою певну площу, яка може вміщати людей, яких вони будуть вчити, і так далі, і так далі. Що про їхні ресурси мобілізаційні важливо розуміти?
Отже, почнемо з цифр. Щомісяця ворожа армія отримує тих самих чмобіків до лав свого війська близько тридцяти тисяч. Про це заявляє українська розвідка. Тобто щодоби тисячу росіян залишаються, вкладають відповідні контракти, чи то в рамках там добровольчих процесів, чи певну міру добровольчих, чи примусових, для того, щоб зі зброєю в руках йти на територію України, вбивати українців. В той же самий час щомісячні втрати ворожого війська так само дорівнюють кількості там двадцять п'ять-тридцять тисяч. Саме про це йдеться в щоденних зведеннях від українського генерального штабу. Тож, певною мірою баланс втрат та відповідних надходжень людських ресурсів Російської Федерації тримається на такому тотожньому рівні. Це певною мірою дозволяє росіянам не лише проводити ті самі зухвали контрнаступальні та наступальні операції, це дозволяє росіянам навіть збільшувати свою військову присутність на теренах України. Бо, до прикладу, ще три місяці тому назад ми з вами оперували позначку в чотириста тисяч російських вояків. Нині ця цифра дорівнюється чотиристам п'ятдесяти, і до того ще треба додати тридцять п'ять тисяч росгвардійців, які виконують місію окупаційної влади на тих територіях, які знаходяться під ефективним контролем російської окупаційної армії. Отже, ресурсів людських у ворога не бракує. Чи буде на тлі цих цифр Путін оголошувати часткову мобілізацію для того, щоб певною мірою роздмухувати зсередини російське суспільство? Думаю, що воно йому поки що не потрібно. А от що буде, починаючи від березня місяця, відповідь на це питання надав, звісно, що випадково, Кримський гауляйтер Сергій Аксьонов, голос якого було записано під час однієї з нарад в Сімферополі, там він зауважив про таке. Мовляв, треба вже готуватися до процесів, пов'язаних з мобілізацією на березень місяць. Тоді не лише вони будуть призивати до лав російської армії, чи то добровольців, чи тих, хто через брак фінансів залишається на такі варіанти участі в бойових діях, а й значно більшу кількість тамтешнього населення. Тож я думаю, що від березня місяця той самий процес масштабної мобілізації може стартувати, бо будь-які розрахунки абсолютно чітко стверджують про таке. Кількістю угрупування військ навіть в півмільйона Російська Федерація, а, не спроможна реалізувати геополітичні забаганки Путіна, а він марить, ну, щонайменше взяти під контроль лівобережну частину України і до того ж утримати такі величезні за площею території. А отже, скоріш за все, ми побачимо масштабні мобілізаційні процеси і, звісно, з урахуванням того, що репресивна машина в самій Російській Федерації працює досить ефективно, навряд чи ми побачимо якийсь там рух спротиву чи якісь масштабні зворушення на, на тлі цих рішень, які, до речі, ще й досі активовані відповідно указом Путіна. Адже де-факто указ президента Росії щодо припинення часткової мобілізації так і не відбувся. А отже, відповідно, нормативна база у росіян є, і визначені посадові особи цілком можуть призивати до лав російського війська чимало тих самих чмобіків. Що стосується місткості тих самих навчальних центрів та полігонів, приблизно сто-сто десять тисяч, якщо враховувати територію Республіки Білорусь, одномоментно може готувати до ведення бойових дій російська армія. Але ж ми часто густо стикалися з тим, що деякі російські чмобіки відправлялись на фронт навіть після дуже короткого терміну підготовки три-п'ять діб, і вже вони опинялися у вирі бойових дій. Звісно, що не всіх така опція стосувалася, але тим не менш ми маємо розуміти, що ворог спроможний, приймаючи десь дещо такі дивакуваті рішення, відправляти буквально з цивільного життя, буквально відразу на поле бою чималу кількість своїх росіян для того, щоб досягти тих чи інших результатів на полі бою.
Пане Владиславе, давайте трошечки поговоримо тепер, ну, може не зовсім трошечки, але наш постійний поглядацький пул знає, що ми вас розпитуємо про Крим майже щоразу, коли з вами говоримо. Ви кримчанин, і слово Новочеркаськ, да, на цьому тижні воно стало таким, що привертало фокус своєї уваги до українців. Знищений був плавзасіб та один з ключових та от таких кораблів, які є, на превеликий жаль, ще є багато їх у росіян, але і разом з ним ще кілька суден у тимчасово окупованої Мерефією Криму. Про цю звитягу українських збройних сил давайте поговоримо, і в тому числі в контексті, може, якихось інсайдерських емоційних звернень і до вас з Криму від тих людей, які українці, які там залишаються.
Отже, звісно, територія Феодосійського морпорту ще й досі закрита, стороннім особам там неможливо з'явитися, щоб ну, на власні очі побачити наслідки тих руйнувань. Але в мережі є чимало відео підтверджень того масштабного вибуху і, відповідно, рештки того самого Новочеркаську. З Феодосійського порту накивав п'ятами великий десантний корабель проєкту «Тапір» у супроводі морського буксиру, десь він подався ближче до узбережжя Новоросійська, але частково та інфраструктура Феодосійського порту вціліла, а отже відбувається завантаження краденим українським зерном тих самих суховантажів, які цю місію продовжують реалізовувати в інтересах російської економіки, тобто крадуть наша. Але ж ми маємо розуміти, що е, ключові розборки зараз відбуваються, відбуваються на досить високому рівні, бо в районі Феодосії дислокується ціла ракетна бригада, бригада військ протиповітряної оборони, у якій на озброєнні знаходиться комплекс С чотириста. Вони мали б захищати територію того самого терміналу, портового терміналу Феодосії, відповідно інші військові об'єкти, яких там навколо Феодосії чимало. Але місія не була реалізована, зараз тривають розборки. Як так сталося, що росіяни прогавили, прогавили декілька ракет типу «Скальп» чи то «Шторм Шедоу», ну а ті вже ракети виконали місію з сто відсотків ефективністю. Мої джерела не підтверджують факт того, що на, на борту того самого великого десантного корабля «Новочеркаськ» знаходились шахеди. Але вторинна детонація говорить, що там або були артилерійські боєприпаси, але й деякі інші, або, можливо, деякі інші вибухонебезпечні предмети, які і призвели до тієї самої вторинної детонації. Палала добряче, шма, рештки метала корпусу корабля розліталися на відстань до тисячі метрів від безпосередньо епіцентру вибуху. Є чимало руйнувань, в основному це пошкодження оконних та дверних пройомів в тих будівлях, які знаходяться неподалік від порту. І тут ми маємо розуміти, що російська пропаганда знову ж таки бреше, розповідаючи, мовляв, загинула лише одна особа і там четверо, здається, отримали поранення. Тут російські пропагандисти брешуть безбожно, бо екіпаж того В Д К складає вісімдесят сім осіб. Навіть якщо він знаходиться в порту, щонайменше третина особового складу постійно перебуває на борту бойового корабля, а отже, щонайменше третина з того екіпажу точно перетворилася на добрих російських. Ми бачили відомості, мовляв, там за три десятки зникли безвісті, скоріш за все, оті три десятки буквально випарувалися, тому що вибух, сила вибуху була настільки потужна, то що навряд чи там взагалі щось можна знайти в тому пеклі.
Ну, одна з комунікацій ворога сьогодні, мені здається, була і зосереджена на тому, що жалобу оголошено на більш як сімдесят людей. Така, така комунікація сьогодні там теж, теж відбувалася, теж про щось говорить.
А, пане Владиславе, дякуємо вам дуже, що знайшли час, долучилися і взагалі весь цей рік завжди відгукувалися на наші запрошення в ефіри. Бажаємо вам мирних свят і, звісно, до зустрічі вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо чекати на вашу аналітику.
Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генерального штабу Збройних сил України чотирнадцятого-сімнадцятого років.